Завантажимо файл вправа шість два. У завданні один потрібно намалювати чорно-біле зображення, якому будуть відповідати двійкові коди. Потрібно виконати заливку клітинок з одиницями. Отже, це в нас є двійковий код. І тепер, якщо в нас нуль, значить колір клітинки буде білий. Якщо одиниця, то колір клітинки буде чорний. Бачимо, у нас двійковий код складається з вісьми цифр, і в нас є вісім клітинок. Вибираємо четверту клітинку, тому що в нас четверта клітинка рівна одиниці, і четверту клітинку нам потрібно зафарбувати в чорний колір. Для цього на вкладці «Основне» в групі «Абзац» вибираємо кольорові теми, заливку та зафарбовуємо в чорний колір. І так далі. Давайте, щоб було швидше, зразу три зафарбуємо. Ось тут чотири. Далі знову три. Тут ми зафарбовуємо усі. І в нас вийшло ось таке зображення. Завдання один виконане. Переходимо до завдання два. Від десяткових кодів, ось вони в даному стовпчику, перейти до двійкових кодів та намалювати відповідно чорно-біле зображення, використовуючи заливки клітинок. Отже, нам спочатку потрібно перевести десятковий код в двійковий код. Для цього скористаємося для зручності калькулятором, який встановлюється разом з операційною системою Windows. Нам потрібно перейти в режим «Програміст» та ввести число двісті п'ятдесят п'ять. І бачимо, там, де bin, це є двійковий код даного десяткового коду двісті п'ятдесят п'ять. Давайте скопіюємо навіть і вставимо. Далі у нас двісті п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят два, двісті п'ятдесят чотири у нас вже було, двісті п'ятдесят п'ять також. І залишилося нам ще сто дев'яносто два. Якщо ми випадково перемкнулися на інший режим, то вертаємося до десять, щоб ввести число.
Ну, далі аналогічно, як і в попередньому завданні. Якщо одиниця, зафарбовуємо чорний колір, якщо нуль, залишається білий колір. У нас вийшло ось таке зображення. Давайте збережемо у власній папці файл. Зберегти як. Будемо зберігати з тим самим іменем. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.